Всім привіт! Чергове хочу подякувати всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. Особлива подяка вам, мої друзі, мої підписники. Тільки завдяки вашій підтримці цей YouTube канал існує, цей YouTube канал розвивається. Сьогодні я виїхала за місто Анкона. Я зараз знаходжуся на пляжі до міста Анкона. Вдалині ви можете побачити це місто. Десь 10-15 кілометрів ви бачите в димці порт. І на пагорбах розташоване саме місто Анкона. Місто Анкона є, от, якщо можна так сказати, обласним центром. Це регіональний центр зони Марки. Населення цього міста 99 тисяч населення. І місто досить багате, воно не є бідним. Із-за того, що великий-великий порт. Порт міста Анкона є одним із найбільших портів в Адріатичному морі. Цей порт має сполучення не тільки з портами Італії, а й за кордону. Так, кожен день приходять судна, лайнери. От лайнери знаю, що точно приходять з Хорватії, з Греції, з Албанії, з Мальти та інших країн. Грузові судна, не знаю, з яких кінців світу заходять сюди. Порт величезний. Я люблю бувати в порту, я люблю дивитися за роботою цього порту, як заходять і виходять великі лайнери в порт. Я часто записувала відео, виставляла на свій YouTube канал. Я на цьому пляжі, зараз потяг іде тут за цими мурами железнодорожна колія, йде потяг. Скоріше всього, це швидкісний потяг. Да. З червоними стрічками це, як правило, швидкісні потяги. І другий назустріч. Оце точно швидкісний, бачите? В червоних кольорах це швидкісний потяг.
Зараз в Італії пора відпусток, багато людей мандрує на вокзалі, Боже, толпи народу з цими валізами. І от відчувається, що туристичний сезон в розгарі через те, що от зимою де-не-де можна було по місту побачити от туристів. Да? А зараз це толпи туристів. Ну, зручно. Зручно подорожувати, можна подорожувати цими лайнерами, потяги ходять, гарне сполучення. І мені подобається зона Марки. Як для мене, досить цікава зона і багато чого, гарних місць туристичних. Да, от я побувала в гроти Фрасасі називається. Я була приємно здивована. За своє життя я була в цих гротах, да, печерах, не в одній печері. От. Ну, печери, печері, і соляні печері, і печері в горах. Да. Ну, нічого особливого. А те, що я побачила, це дійсно для мене було вау. Я записала одні із перших відео, там є відео із оцих же ж гротів Фрасасі. Була приємно здивована. І що ще побачити? Тут недалеко від Анкони, десь теж кілометрів 20, можливо 25, є населений пункт, який зветься Лоретто. І мільйони паломників кожного року, віруючих людей, приїжджають в Лоретто, в базиліка то називається, да? Храм. Це щось як лавра. І по преданню в Лоретто була перенесена ангелами хатина, в якій родилася і якій виросла Марія, Мати Божа. І коли Лазарет захопили мусульмани, то щоб не досталося ворогу свята хатина, ангели перенесли її спочатку в Хорватію по преданню, а потім в цю зону, в зону Лоретто.
Ну, багато є думок, що за ангели, що за ангели. От деякі історики пояснюють, що, можливо, це от сім'я, в якої фамілія так і звалася Ангели. Є така версія. Цікаво, я була в Лорето, мені дуже подобається. Дуже гарні місця. Що ще відвідати? Як для мене, що цікавого? Ну, багато гарних місць. Багато таких старовинних середньовічних палаців, середньовічних міст. Да? Я пам'ятаю, відвідали один невеличкий населений пункт, теж недалеко, напевно, кілометрів 10-15 від міста Анкони, да? І там в давнину було побудоване підземне місто. Підземне місто, яке протягається на кілометри. І в тому місті є різні зони, да? Є церква, де проходили богослужіння, да? Є зона VIP, є навіть тюрма. І саме цікаве, що багато збереглося документів про сам населений пункт, але практично немає ніяких документів про це підземне місце. Все було засекречено. І люди, от, коли була Друга світова війна, коли бомбардували ту зону, ховалися від оцих ж бомбардувань якраз в цьому підземному місті. Гарні місця. На жаль, я тут не так давно, я тут всього 8 місяців. Щось я побачила, щось я не побачила, щось я мріяла побачити Пескару для себе. Ну, трохи далековато та Пескара, десь 160 кілометрів. То робота, то відкладуєш на потім, на потім. І Пескара для мене залишилася ще не відкрита. Можливо, в майбутньому.
Я тут на цьому пляжі другий раз. Кожен раз я проїжджала і їхала далі, тому що в місті Анконі є тільки невеличкий пляж, це зона Пасетто називається. Я вчора була, там толпи народу, і другий раз, і за все літо я там купалася, і другий раз я поранила ногу. І перший раз, і другий раз поранила ногу, слава Богу, не сильно, там якісь царапини, да? Тому що камні слизькі, коли заходиш в воду, оступаєшся. От. А тут мені сподобалось, я тут другий раз, перший раз приїхала, і мені подобається, що тут немає багато людей, що тут така можна, то, що називається релакс. Є місце для всіх. Вдалині ви бачите оці ж зарослі, да? Тропічні рослини, пошуткую так, да? Під якими, да, розстелиш рушник, і ти вже сховалася від пекучого сонця в тіньку. Тут гарно, мені подобається. Добре, друзі, я надіюся, це відео було для вас цікаве. Якщо так, підтримуйте розвиток україномовного YouTube каналу, ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі. Я запрошую вчергове підписатися всіх, хто ще не підписаний на цей YouTube канал. Бачите, сім'я прийшла, теж хочуть відпочити на природі, де спокійно. Підписуйтесь, хто ще не підписаний. Допомагайте і підтримуйте україномовні YouTube канали продвигатися в YouTube, тому що YouTube канал не дає зелене світло таким маленьким новим каналам. Всім гарного дня і всім добра.